Таке у нас місце для копу сьогодні. Тут по старовинним картам колись була стоянка ранніх слов'ян, десь приблизно 700-900 вік нашої ери. Зараз ми походимо, побачимо, що буде. Тут камрад любому сигналу рад. І він пікає, вже щось знайшов. Що він знайшов? Ну покажіть, будь ласка, камрад. На ладоньку, щоб бачили люди, що це золото. Бачите, є й таке. Це пробочка. Алкодинарік. Ну, let's go. Зараз будемо показувати, що ми тут рейнем. Це є таке огородження притаманне раннім славянам. От я на ньому прямо. Отак. Він вниз туди, туди. Так погано видно, але все одно. Це склон. Це склон. Отак. І так. Отак. Може видно буде. Ландшафт. Ну, коротше, це є вал. А то є ров. От. Внизу, вон там ров. Ров, по якому текла водичка, укріплення. Так що. От оцей вал. От він. Земля, виходить, от де моя нога. Ну, виходить так, а там десь, грубо говоря, 1,5-метровий вал. І він пішов отак от. От округ. Туди вокруг городища. І пішов. І пеньок. Так от, йшов рів, проглядується, а це вал. І на ньому такі дерева по 200 років. Ну, коротше, десь так. Ну, вал десь вище мене, десь 2-3 метри. Таке не крупне поселення, але він кругом городище. А тут все така рівнина, полка. І туди далі вниз схил. Поки що нічого. Глухо повністю. На цій рівнині, оце от стіна, це городище. За тою стіною, за валом, жив заможний хлопець. А оця перед городищем рівнина, получається, туди вниз схил, тут і тут такі землянки. Получається, як би це так показати, вимки. Ну а там ото дерево в землянці. Зараз я його покажу. Ой.
От, оце дерево в ямці не видно. Ну, коротше, тут є землянки. Раз, два, три, чотири. Прямо от я стою перед нею. Чотири, п'ять, шість, шість штук. Тут жили прості селяни. А за забором жив мажор. Так, так. Чітко видно. Це ця рівнина, вал городище. Перед городищем маленький ярочок, рів, а тут мощний рів. Такий іменно глибокий, метрів 5. І в ньому навіть вода є. Тобто штучно викопаний ярок, по якому текла колись вода, для того, щоб було важко пройти туди. Так що зараз будемо рів проходити. Прямо на оборонному валу перший монітос. Давай протираємо. Зрителі шаленіють, коротше. Кругом вали, рови, мощне городище, і тут ядерний гриб, коротше, над цим всім накрив. Пожалуйста, така красотусечка. А, 48 год. Ранніх 3 копійки. І тепер що? 3 копійки у камрада в руці.
І він перемагає.
Він перемагає. Бінго!
Ну що твій металоіскатель?
І тут камрад викопав таку монету. Давай, бери. Три її. В прямому ефірі жирний монітос, більший, ніж той. Це просто всі зрителі. Блін, воно на монету не, блін, чого ж ти не цей? О, так, да. 46-й год, 5 копеек. З другої сторони. СРССС. Знайшов дві монети, і в мене тільки що сигнал спрацювало, все, пуф, адреналін. І на тобі копійка. Коротше, всі глядачі шаленіють знов. 40-й год. Ми камрада обскакали. Пожалуйста. Яка пісня. Яка красоточка. Дивись, состояние в неї. Ой-ой-ой. Та ти що? Колекцію? От, це другий вал. Нижче, а камрад там пару метрів вище взяв дві монети, так що це його монета. І так, тут камраду даю, най знімає. Тут виходить у нас, де я трьошку викопав 40-го року. Де вона там? О!
Сигнал кращий, на звук чуть-чуть сильніший. Тобто може бути п'ятерка, так само, як камрада. Ану. Так. Розкриваємо земельку. Є, бачу монету. Ходимо. Монетос, але це не п'ятерка. О, бум пантрулей. А що це лей, блін, тут робить? Видно? Корону? О. Коротше, лей. Так, тут де дві монетки, був ще чорний сигнал, я не хотів його знімати, а оказався ключик. Тобто ця шалапута, яка йшла, загубила там дві монети. Потім йшло, перекочалося, тут дві монети і ключ від хати. Прийшов додому, жінка дала в вухо і ляг спати. Коротше, все, така історія. Коротше, ходив, ходив. Величезне городище, величезна територія. От, це кінець, ну, якоби парадна стіна городища. Потім це отут такий ярочок. Це дорога до нього. Тут, походу, був розкладний міст. От як видно. Углублення таке от. Оце. Це типу і так дорога пішла отак. От, от, от. І вона пішла туди, от на тому валу. От вона там. Тобто ще один вал. І за цим валом там третій вал видніється. Тобто три вала. Це сама легкодоступна сторона, рівнина, виходить. Справа стрімкий схил, зліва також стрімкий схил. А звідси три вали. Три вали з частоколом і з ровами. От там видно його, третій. Сонечко. Коротше, находки прут. Зараз щось покажу, якщо ще знайду. Це середній вал. То там самий перший, далі за ним городище. Тут це самий більший, висота приблизно от яма туди, висота десь метрів 5-6. І далі маленький, там ще один. Є, отак видно. Коротше, бомбіто. Круто. Оце рів. Там вал. Так воно виглядає. Пішов. Отак. Це я на витягнуту руку на повний зріст стою.